А ще що хотів сказати по дорозі. Давайте я, мабуть, вам поверну камеру трохи на дорогу, щоб ви дивились, що там на дорозі твориться. Поки я буду розповідати, хлопці в баскетбол грають, а хлопці, видно, батько з сином. Хтось мене запитав на рахунок погоди в Тампі. Ось, і в принципі я, мабуть, уже ще в минулому відео я розказав, ну, приблизно середню температуру от зараз зимою, що минулого тижня було холодніше, ніж зазвичай в цю пору. Хоча, в принципі, і зараз холодніше. Скільки там показує на машина?
72.
А, ну 72, то це якраз, мабуть, середня температура. 72 – це 22 градуси по Цельсію. Це, мабуть, якраз середня температура, яка і має бути в цю пору. Але цей тиждень був холодніший, ніж зазвичай. Вночі температура опускалася до плюс 7, плюс 8.
Цей місяць був дуже холодним.
І січень був холодним, і лютий поки що теж холодний. Ну, але якщо коротко так підсумувати температуру Тампи, а не температуру, а взагалі погоду Тампи, то, мабуть, можна розділити взагалі рік на два сезони. Зима і літо. Осені і весни тут практично немає. Зима, от, це так, як зараз.
Ну так і є тут, тут уже ж немає весни і осені. Тут є winter time і summer time.
Ну да. Ну, я ж це і кажу, наш ти ще раз повторяєш.
Ну, ти кажеш практично. Тут такого і нема поняття, як весна і.
Ну, є такий момент осінню, коли листя опадає з деяких дерев.
Воно до сих пір опадає.
От. Літо починається, ну, мабуть, в кінці березня, на початку квітня, це вже починається літо. І закінчується воно в кінці листопада.
Нам виїжджать на 275?
Да, на 275-ту повертаємо на північ. А середня температура зими, я вже казав, що в січні в середньому вночі плюс 11, вдень плюс 22. Влітку середня температура вдень і вночі практично не відрізняється. Вдень десь 32-33 в середньому в липні плюс, а вночі 28-29. Вночі літком прохолоди немає. І на відміну, от, наприклад, в Техасі, ми як жили в Техасі, там температура літком.
Літком. <laughs> Це що таке?
<laughs> Ну, хотів сказати літом або влітку, <laughs> а вийшло літком. От. Влітку температура піднімалася навіть до 106. Це скільки? Це 98, здається? Що? А, стоїть.
Стоїть.
<laughs> Заснув. Влітку температура піднімалася до 106.
Ну так, це 38, здається, якщо я не помиляюсь. А в Флориді такого не буває. В Флориді настільки сонце не пече, але при цьому нам у Флориді, ми зрозуміли, що в Флориді 93 це, ну, 93 це десь 20, ой, 33 градуси по Цельсію. Відчувається набагато, набагато спекотніше, набагато важче, ніж ті ж 39 чи 38 там в Далласі. Тому що там немає вологості. У Флориді, от як починається літо, мабуть, десь, ну, не з початку квітня, мабуть, з кінця вже квітня і аж до кінця вересня на вулиці дуже душно через те, що велика вологість. І ця велика вологість разом з температурою плюс 30, плюс 33 дає отаку дуже важку погоду, важку температуру. І дуже багато людей, флоридський клімат для них не підходить саме через те, що тут просто немає чим дихати. Швидка полетіла. Тут немає чим дихати. Тут люди, от, ну, наприклад, як мені казали про Техас, що ой, в Техасі так жарко, що вийшов на вулицю 10 хвилин і ти мокрий. У Флориді не треба ні 10 хвилин, ні на вулицю виходить. Для того, щоб в Флориді бути мокрим, достатньо просто відкрити двері. Просто коли ти відкриваєш двері, вийти з приміщення під кондиціонером на вулицю, ти автоматично становишся мокрим через високу вологість. А зима це така от пора року в Флориді, коли можна спокійно погуляти на вулиці. От плюс 22, і вологості зимою немає. Ну, вона все рівно є порівняно з тим же Техасом. Все рівно тут вологіше і воно відчувається. Але вона не настільки висока вологість, як влітку, і тому зима — це така комфортна пора року у Флориді. І саме через те канадці або пенсіонери з півночі США дуже полюбляють приїжджати сюди і півроку, якраз коли в Флориді от така гарна погода, вони звідти зі снігу приїжджають і от тут у нас в Флориді живуть півроку. Ще що хотів сказати про флоридський клімат. Коли ми жили в Техасі, ми їздили в Лос-Анджелес на конференцію. Я їздив з Техасу, і ще мої знайомі їздили... Що?
Який exit?
59-й. А знайомі звідси з Тампи також приїжджали в Лос-Анджелес. І це було в вересні, в кінці вересня. І в нас дуже були різні з ними враження про каліфорнійський клімат. Тому що я приїхав з Техасу, і я кажу, що тут так волого порівняно з Техасом. А вони приїхали з Флориди і кажуть, ти що, знущаєшся? Тут взагалі сухо порівняно з Флоридою. От, і тому от так на прикладі от клімату Лос-Анджелеса можна сказати, наскільки важко, наскільки спекотно у Флориді.
І ще, що важливо, оці два сезони, літній і зимовий, їх також ще називають сухий сезон і сезон дощів. Сухий сезон – це зимою, це коли в основному на вулиці дощів немає, а якщо є, то вони такі дуже дрібненькі і небо, да, рідко небо може трошки затягнути, навіть на цілий день може затягнути, але все рівно таких днів тут небагато.
Дуже рідко.
А цей рік якийсь був дивним, бо, в принципі, багато таких днів було. Але взагалі в середньому, то в основному от те, що ви бачите зараз на своїх екранах, це така погода зимою у Флориді. Літо і осінь, починаючи, мабуть, з травня і закінчуючи, ну, взагалі офіційно сезон дощів, сезон ураганів починається 1 червня, закінчується 31 чи 30 листопада, скільки в листопаді? 30, здається, в листопаді днів. І закінчується 30 листопада. Так, 30 листопада. Це сезон ураганів, сезон дощів, але це не значить, що цілий день дощі. Сезон дощів – це цілий день спека. В 5, 6, 7 вечора приходять хмари, і такі хмари, що на дворі робиться ніч. Хвилин 15, може півгодини, ллє як з відра.
Ну, тропічні дощі просто.
Так, тропічний дощ. Приходить швидко хмара, виливає стільки води, просто як з відра, як такий інтенсивний душ. Так само швидко вона, ця хмара, потім уходить. І вже буквально через півгодини асфальт знову сухий. Від того, що він був настільки гарячий за цілий день. Оце сезон дощів. Це стабільно ввечері приходить хмара і виливається дощ.
Ну, теж в залежності від місця. В Тампі, наприклад, трошки по-іншому. Верніше, навіть не в Тампі, а в Клірвотер, там, де ми жили. Із-за того, що це був ніби полуострів, і він був з всіх сторін водою.
Бо в
Там чуть-чуть клімат.
Клірвотер свій мікроклімат.
Да. А в Орландо, от в Орландо це стабільна, стандартна ситуація для Орландо. Що ввечері там не десь 5-6, як коли в 7 даже вечора.
Ну, в Тампі так само. Тампа стоїть зі сторони землі.
Ну, ми не знаємо ще, ми тут ще не жили. Побачимо, як тут буде.
От. Ну, але все рівно, навіть в Клірвотер, от ми коли жили в Клірвотер, ми жили по другу сторону Тампа Бей затоки, і там от погода була... Ой, щось воно падає. Там погода була така, що ми бачимо, що з тої сторони з Тампи просто летить величезна чорна хмара, але вона натикається на воду, і вона розсасується і пропадає, і в нас дощу немає.
До нас не доходить дощ, так.
А деколи до нас доходили дощі, хмари зовсім з іншої сторони, вже зі сторони Мексиканської затоки. Тобто це був такий свій мікроклімат, але все рівно суть схожа. Все рівно на вечір приходила хмара і виливався дощ.
Ну да.
Правда, це було не кожного вечора, так як це в Орландо, в Лейкленді і...
В Орландо як по годиннику.
Да, можна звіряти години по дощам.
Да.
Що якщо
Воно, як правда, з кожним роком якось трошки по-іншому. Тоді, коли ми жили, десь приблизно 5:36 годин і дощ.
поливався дощ як з відра. Да. Оце така погода.
Які дерева сірі.
А дерева сірі, бо у нас зараз зима. Але все рівно травичка гарна порівняно з Техасом.
Не може бути.
В Техасі взагалі жахливо зимою. Літом там ще нормально, коли там трохи зелень є. А зимою там взагалі депресивно і мені не подобається. Ну, не будемо про Техас, будемо їхати в аутлет і надіятися, що не сяде батарейка.